Добрий день. Я вам розкажу, як ми то все робили, бо я не знаю, як в яких випадках там вже прям точно все треба робити, алгоритм дій, але оскільки в нас була вже робота, чоловік їхав, шукав про це, коли їхав роботу, а я їхала сюди, в мене вже робота була, робота чекала мене. Тому я розкажу, як робили документи ми. Значить, кордон перетинали по біометричному паспорту. Як, ну, в принципі, нас на кордоні не питали, куди ми їдемо, яка мета нашої поїздки і тому подібне. Просто пройшли паспортний контроль і переїхали кордон. По приїзду сюди ми поїхали в поліцію, де подали документи на тимчасовий прихисток. І з поліції нас направили в центр реєстрації біженців по місцю проживання. Тобто там, де ви будете мешкати, або куди ви приїхали, в яке місто, там вас з поліції направлять. Вони дають таку роздруківку з адресою. Коли ми прийшли в цей центр, нам там дали заповнити анкети, нас розпитали. Ну, в анкеті звичайні дані, там прізвище, ім'я по батькові, з паспорту, звідки приїхали ми. Спитали нас, чи нам треба житло, чи ми претендуємо на якісь соціальні виплати. Там от такого плану розмова була. Після чого нам видали таке щось на кшталт тимчасового посвідчення, де було теж вписано наші дані і наші фотографії там були. Вони дійсні до того моменту, в принципі, поки не отримаєш оцей тимчасовий прихисток, бо коли дають тимчасовий прихисток, разом з ним, якщо його вам погодять, приходить така пластикова картка посвідчення особи, ну, щось такого плану, я не знаю, як воно правильно зветься ще на фінській мові, <laughs> тому що ще поки що я з тим всім трошки не дуже розбиралася. Але там теж ваше фото, ваш номер, оцей фінський номер, як посвідчення, який використовують для того, щоб от навіть договір нам на роботу заключити, треба оцей фінський номер. І, в принципі, тоді вже з цим посвідченням ви, якщо вам дадуть той тимчасовий прихисток, то ви вже легально можете перебувати в країні терміном до одного року, максимальний термін один рік, на який видають цей тимчасовий прихисток. У нас вийшло так, що дуже швидко це все якось по документах пройшло нам, чи я не знаю навіть, як правильно сказати, бо всі говорять, що довго чекають от того рішення по тимчасовому прихистку. Так як от ми спілкувалися там на роботі з дівчатами, ну, у нас переважно всі з Естонії, то вони чекали там кілька тижнів. У нас минув тиждень.
І ці картки про ці фінські посвідчення особи вже в нас на руках, сьогодні ми їх забрали і нам дали тимчасовий прихисток на один рік. Можливо, це зв'язано з тим, що так швидко нам вийшло це все зробити, з тим, що ми обоє маємо роботу. Ми коли зверталися в цей центр біженців, центр реєстрації біженців, чоловік давав вже, у нього був той контракт на випробувальний термін, і ми говорили, що в мене теж скоро буде цей контракт. Я вже його підписала на місяць, ну, на місяць березень, виходить, трошки <laughs> заднім числом, вже в мене в кінці березня закінчується термін дії того випробувального терміну. І далі будемо підписувати якийсь там і вже контракт на довший термін, не знаю ще наскільки, бо не говорили з роботодавцем. Ну, але отак в нас це все вийшло. В принципі, трошки прийшлося нам поїздити в ті центри, бо спочатку ми зареєструвалися в одному центрі, потім нам перетелефонували, сказали, що, на жаль, хоча й прийняли наші заявки, але вони нас зареєструвати не можуть, бо наше село, де ми живемо, відноситься до іншого центру, ми їздили ще туди. Потім зареєструвалися в один день, наступного дня нам знову зателефонували, щоб ми приїхали там, забрали свої такі, нам дали банківські карти, але не звичайні, а ті, які для соціальних виплат. Хоча ми ніяких соціальних виплат не отримуємо, але нам вони зробили ці картки, якщо роботодавець погодиться на них оплачувати зарплату. Бо щоб зробити в Фінляндії карту, звичайну карту з банку, треба мати приписку. А щоб мати приписку, треба жити рік в Фінляндії. Коротше, тут все не так все просто, як в нас. От, і тих якихось таких бюрократичних питань дуже багато. Ну, не знаю, казав власник ферми, там, де ми працюємо, що якось там можна швидше ту картку з банку зробити, нормальну, не оцю для соціальних виплат. То ми вже поки що ці віддамо назад. Коротше, це якийсь трошечки такий, як би сказати, каламбур, бо важко розібратися. Ну, але приходиться. Так що отак у нас все це вийшло зробити. Якщо ще якісь питання, то пишіть в коментарях.